Доброго дня, шановне панство. В сьогоднішньому відео продовжимо знайомство проходження гри Hitman Contracts. Сьогодні хочу перепройти одну місію. Зараз ось покажу вам ось цей смертельний вантаж. Справа в тому, що мені в коментарях підсказали декілька способів, точніше один спосіб, те, що я не розумів, що і навіщо. І зараз я вам покажу. В принципі, я спробував, і в мене все вийшло. Ну, зараз подивимось. Нам потрібна тільки оця зброя, на всяк випадок. Так, все решта хай залишається.
Now let's find that car.
Так, ну по-перше, мені роз'яснили, навіщо оце ось ми ставимо сюди трекер на оцю машину, навіщо ми спілкуємося, ця вся сцена з баром.
Gotta keep close to it. This harvester
По-перше, зараз нам потрібно відволікти нашого охоронця від машини ось оцією дівчиною.
Guy by that car over there's a friend of mine. Maybe you could cheer him up.
I can cheer any man up for 250.
Here's a grand. Make him ecstatic. And take your time.
Так, по-перше, ми його відволікаємо для того, щоб поставити трекер на оцю машину. Тому що коли ми підходимо до неї, він робить так.
Raak mijn auto niet aan.
І якщо не підійти, він тричі нам так скаже, і на третій раз він вже буде до нас дуже-дуже агресивний. Одним словом, ми ставимо трекер, щоб знайти нашу машину, коли її завантажать на наш корабель. Зараз я покажу. Так, де він тут? Так, ось наш пірс. Чи цей наш, де він? Ага, ось. Оце ось сюди, коли завантажать, щоб ми могли її знайти. Так, бачимо, вона його відволікає. Нагадаю, ми їй за це заплатили 1000 доларів чи 1000 євро. Так, і тепер ставимо GPRS трекер. Все, ми тепер знаємо, де наша машина. Ну, ось оце, за це ми заплатили, до речі, 1000. Так, добре, не заважаємо їх. Ідемо далі. Нам потрібно зайти в порт. Мені підказали, що можна, типу, взяти в тому же ж барі, там, забити чи задушити, отравити, як хочете, цього, скажіть мені, я вам скажу, робітника. Але я спробував так, і в мене виникли деякі проблеми. Ну, по-перше, головна проблема була це те, що робітників, наскільки ми пам'ятаємо, їх вигнали з порту. І коли я почав іти в костюмі робітника, то мене оця охорона порту почала ганяти. Ну, нічого страшного. Ось у нас іде охоронець. Ну, тут, дивіться, вже на ваш вибір. Ви можете його, хочете, ліквідуйте, але, якщо чесно, рекомендується робити ось цим волокном. Тому що в іному випадку прибіжить охоронець і почнуть по нас стріляти. Я не знаю, чому вони паляться. В принципі, пристрелити. Ну, я хочу пройти як можна тихіше.
Тому я все ж таки рекомендую вам його приспати. Так, щоб у нас не було зайвих жертв. Так, ось він трошки зреагував на нас. Ну, давай, повертайся. Так, ми беремо ось оце. Так, це бачимо, як грузять наш вантаж. Так, але нам не дуже це цікаво, тому що ось отак взяли, приспали. І взяти нам потрібен його одяг. Зброю не беріть, тому що нас на вході мають обшукати. Також пам'ятайте, що в нас є 5 хвилин. Тому, в принципі, якщо вас не цікавить цей тихий вбивця, безшумний, то можете просто йому пустити кулю в лоба, а можете, як я, просто приспати його. Так, бачимо цей гелик Борис Іванич. Борис Іванич зарядив нашу бомбу. Так от, продовжимо. Розповідь каже, що якщо, як я не так робити, як я минулого разу, коли передягався в спецназівця, якщо просто забігти, то вони на тебе ніяк не відреагують. Ну, давайте подивимось. Бо, якщо чесно, штурм, він все одно розпочався, але трошки пізніше. Так, кладемо сюди сільвер наший і беремо інструменти. Інструменти взяли. І давайте змінимо одяг на робітника. Так, є таке діло. Відкриваємо і біжимо. Зараз нас мають обшукати. Зброю скиньте всю, що у вас є, тому що якщо у вас буде зброя, вас просто, ну, ліквідують та й все. Так, тому краще ліквідувати. Але пам'ятайте, оцей ящик теж вони просканують, не так, як в Blood Money. Тут не сховаються. Зараз.
Стойте, пожалуйста, спокойно, сэр.
Тепер скидаємо ящик. І хай він нас обшукує. Після того, як він нас обшукає і не знайде зброї, бачимо, зброї не знайдено. Ми можемо ось взяти інструменти. Не переплутайте, не візьміть пістолет, тому що якщо ви візьмете перед ними пістолет, по вас відкриють вогонь. Далі, нам потрібно змінити костюмчик. Бо я пробував в костюмі робітника, я тільки туди заходжу, одразу тривога, одразу по мені стріляють. Ну, саме простіше, як на мене, це взяти ось костюм ось цього гелика. До речі, зверніть увагу, на горі снайпер стоїть так безпаливно. Нагадаю, штурмовики знаходяться в нас сватовці ось в цьому приміщенні і в цьому боксі. А тут у нас знаходяться ці охорона. До речі, намагайтеся держатися як можна далі від охорони. Так, нам пропонують відімкнути замки, але нам це не потрібно.
Так, йдемо, йдемо. Якщо чесно, можете дочекатися, коли він дійде за оцей вугол. І тут його ліквідувати. Ну, наскільки я пам'ятаю, то ніхто його не кинеться. Так, взяти сільвер. Так, але краще, здається, як він зайде туди. Або кудись туди, бо тому що може оцей ось охоронець прибігти, який воно там ходить. Пройдений етап. Так. Ну, можна було з одного пострілу. Так, одягаємося в нього. Так, ховаємо. В принципі, хочете, можете візьміть АК, якщо у вас немає. Ну, мені він не потрібен, то я і не буду його брати. Так, зараз підходимо до корабля. Тут один вхід у нас ось. Тут нас уже ніхто не буде шукати. Ну і дивіться, тут краще зберегтися. Давайте збережемося. Так, створили збереження і побігли. Так, обережно. Біля цього не біжимо, тому що він підніме тривогу, якщо будемо бігти. Так. Біжимо, біжимо. Нам потрібно пробратися в так званий трюм. Так, я не бачу тільки, де тут вхід в нього. Угу. Ага, все, бачу, бачу, бачу. Намагайтесь триматися як можна подалі від наших охоронців. Тому що вони відкриють по вас вогонь. Так. Ага, пробралися. Тепер біжимо далі. Дивимось по карті. Ага, і бачимо, що ось де наша машина. Машина може бути або тут, або тут. Так, треба спуститися ще нижче. Здається, ось тут можна спуститися. Ні, це піднятися нагору. Так, а як же ж тут спуститися? Та тупо спригнемо. В принципі, тут це можна. Так, відкриваємо. І ось наша машина. І зараз ми їм обеззброїмо. Так, відкрити вантаж. Так, і тут у нас роззброїти. Ми забираємо ту плату. І тепер, коли Борис Іванович вирішить нас всіх підірвати, к чортовій матері, як то кажуть, то в нього нічого не вийде. Чому? Тому що не спрацює. Так, тепер потрібно піти знайти нашого Бориса Івановича. В принципі, я нічого не маю проти Бориса Івановича, але те, що він росіянин, тут я вже маю трохи проти. Так, Борис Іванович. Так, ось він, до речі, йде. До речі, обережно з Борисом Івановичем. Тому що Борис Іванович може нас запалити і ліквідувати. Ну, краще отак простежити за ним. До речі, просто давайте знайдемо його каюту. Здається, вона отут розташована. Так, ось отут. Я просто, скажімо так, уже другий раз записую це відео. Ну, доволі така цікава, нецікава історія, кумедна. Я записав це відео і мав намір його відформатувати, оформити. Я не знаю, як так вийшло, але я видалив саме відео.
Ну, на жаль, таке буває. Ну, не знаю, скільки доведеться чекати, але будемо чекати, доки прийде Боря. І коли ми його ліквідуємо, ми заберемо його. Ну, ліквідуємо його, можемо забрати його зброю, і потім я рекомендував би вам піти перевдягтися. Ну і до прикладу, ну, можна отут, здається, вийти. Хоча, я знаю, якщо вийти в костюмі. Хоча. Ну, не знаю. Добре, є над чим подумати. Варіантів, як вибратись, я знаю декілька. Ну, по-перше, можна дочекатися, доки пройде штурм. І ось отут тихенько вискочив тут, потім перебрався. Тому що я не знаю чому, але коли я минулого разу проходив, в мене все одно розпочався штурм. Ось бачимо, йде наш Борис Іванич. Він йде до себе в каюту. От я до чого я веду. Все одно розпочався штурм. І все одно. До речі, я навіть поучаствував в штурмі. Якщо минулого разу ми приймали участь зі сторони сватовців, штурмували, то вже під час цього проходження, ну, того, що запис не вдався, я вже спробував навіть за всіх, як їх, скажіть мені, я вам скажу. За охоронців. Ну, якщо чесно, було доволі легко перестрілювати цих NPC-шників. Вони доволі трошки таких, ну, скажу чесно, тупенькі. О, Борис Іванович уже йде в каюту. Так, він нас не запалить. Так, давайте по красоті ми ж працюємо волосію. І задавимо його. Охорона портового полісмена. Ага, так, це, здається, очнувся той гелик. Так, той гелик очнувся, це доволі-доволі погано. Взяти детонатор. Так, взяти магнум. Так. Так, це нам не треба. Угу, так. Ну і, в принципі, можна тепер вийти з корабля. Якщо чесно, я не знаю якогось другого проходження. Та ні, ні, не спали мене, не спали. Будь ласка. Блін, мене спалили. Капець. Добре, давайте я зараз переграю. І на записі я вже повернуся. Ну, скажімо так, я все це зроблю. Можливо, я тільки не буду бігти до цього. Або, дорожче. Одним словом, я не буду бігти бомбу без знешкоджувати. Я піду одразу ліквідую Бориса Іванича. В принципі, це теж як варіант. Роззброїти бомбу нам не обов'язково. Нам потрібно самого Бориса Іванича прирізати. Ну, робіть з ним, що це хто такий? Це байкер якийсь чи що тут? Хм. А де він тут взявся? Хм. Цікаво, хто ти?
Хто ти, воїн? <laughs> Так, добре. Біжимо на другий поверх. Там зараз ми будемо... Це я прикриття викликав, блін. Добре, щось багато я балакаю. До речі, минуле проходження, яке я записував, теж було дещо схоже. Я теж тупив там, теж мене стріляли, теж безліч перепроходжень було. Так, ну зараз я, в принципі, вже знаю, куди бігти. Вон, Борис Іванович, ми бачимо, пішов на другий поверх. Так, тому ми зараз підемо його там і придавимо. Тільки я от не знаю, як краще звідси вибратись. Я от, ну, зараз ми поекспериментуємо, тому що я не зовсім пам'ятаю, як мене... Я не зовсім пам'ятаю, чи вийду я в цьому костюмі, чи ні. Взяти детонатор, взяти магнум. Так, ну все. Хоч би не спалив, хоч би не спалив, хоч би не спалив. Не спалив, ну, цікаво. Ну добре, тікаємо звідси, тому що, якщо чесно, я ще під час першого перепроходження, мене палили капець скільки разів. Вони мене просто замучили. До речі, рекомендую бігти не вниз сюди до цього, а туди в бік. Ну, я думаю, я правда не знаю, що краще думати. Чи краще перевдягтися назад у робітника, тому що, наскільки я зрозумів по сигналах, що дали, так, уже Борис, чи цей охоронець уже очнувся таке як. Так. Змінити одяг. Ну, давайте спробуємо вибратися звідси. Давайте спробуємо через тунелі. Тому що я знаю, що при виході нас будуть обшукувати. Тобто заново запуститься сцена з обшуком і нас розстріляють. Так, хоча... Ну, давайте спробуємо. Я хоча не знаю, де ми вийдемо. Так, хотілося б десь поближче до виходу. Ну, от що за ці, тому що... Так, ну це, здається, тільки другий, більш-менш так нормально можна вийти. Тут по нас відкриють вогонь. Ну, добре, давайте спробуємо. Хоча, як варіант, можливо, зараз почнеться штурм. Ото буде взагалі класно. Я там знаю, як швидко тоді вибратись. Так, ну добре. До речі, такі тунелі, якими можна пробратися, минує всю цю охорону, але в них потрібно ж якось попасти. І в них попасти можна ззовні, тільки, як ми бачимо, зараз покажу, тільки, де вони ці доки, тільки в одному місці, ось тут, а то все через будівлю. Ну, я зараз хочу піти через оцю будівлю, спробувати так пробігти. Не знаю, вийде в мене чи ні.
Так, куди я там? Так, ага, ось оцей бачимо ходить гелик. Ну, давайте не будемо, щоб він нервував. Хай пройде кудись. Хоч якщо ми виліземо при ньому, він по нас, напевно, відкриє вогонь. Вон, бачите, ходить. Так. Куди ти йдеш? Хоча з іншого боку, давайте дещо хочу спробувати. Так, отак ось тихенько, тихенько. Не знаю, можливо, тут варто зберегтися, тому що я вже майже пройшов. Вбив тільки одного Бориса Іванича. Давайте збережемося. Тут, я думаю, варто все-таки зберегтися, тому що, як ми знаємо, втекти – це півбіди. От, чи це вбити – це ще легко відносно, а от втекти не завжди легко. Бачимо, тут всі ходять. Ага, цей, дивіться, сюди вирішив іти. Хоча, з іншого боку, цей тут поки непритомний валяється, я б міг би отак пробігти, перевдягтися, як коп вибігти і сюди. Хоча ми пам'ятаємо, нам уже приходило повідомлення, що шукають підозрілого. Давайте подивимось. Глянути замок, ось він стоїть, шмалить. Цікаво, як же ж мені вибратись? Ну, давайте будемо стелсить, як то кажуть. Ховатися. Ну, можливо, доведеться когось ліквідувати, але не дуже хотілося б. Вон ти пішов. Якщо він мене побачить, він мене нажене. Якщо не потрапляти його в поле його зору, то в принципі. А, тут що у нас знаходиться, до речі. А той, що там дивиться щось. Так, сват штурмує корабель. Так, ні, тут поліцай. Так, бачимо, сватівці пішли на штурм. Ну, це нам уже не цікаво, хай ідуть. Нам що головне? Нам головне вибратися звідси. В принципі, навіть якщо нас поліцаї зараз наженуть, твоє прикриття викрито. Але чому? А цей в трусах тут сидить. Ай. Так, ну добре, давайте переграємо. В принципі, можна було б на цьому і завершити, але все ж таки основна наша ціль – це вибратись. Ех, немало важливо. Хоча, в принципі, охорона шукає портового полісмена. Так шукайте. Це видно той. Твоє прикриття викрито. Та як? Добре. З однієї сторони, ми ж уже пройшли все. Ну нічого, ми не здаємося. Глянемо, де він там відмикнули.
Хоча, може ліквідувати. От тут, якщо чесно, не вистачає ще одного снодійного. Так би ми зараз його по красоті ліквідували. Хоча от як вони... Можна було б так пробігти. Давай, добре, зараз він покурить. Так, чекаємо. Можна було б цього ліквідувати і пройти через будівлю. А ну, мені цікаво. Я от ті будівлі, якщо чесно, ніколи не був. Так, тут ми бачимо вхід. Але тут собаки. А той виходить. Давайте глянемо ще раз. А, он він пішов. Можливо, спробуємо пройти через... Навіть не знаю. Ну, давайте зараз спробуємо. Навіщо ж тут існує цей прохід, цей полісмен? Хоча, можливо, цей, бачимо, повернувся. А, сват штурмує корабель. Знаєте, що я подумав? Ну, стелс то стелсом. Але давайте спробуємо. Так, взяти гік оцей. Так, і одягнемося. До речі, зверніть увагу. А ви звернули увагу? До перевдягання в нього вусів не було, а після перевдягання в нього з'явилися вуса. От тільки що мені цікаво, чи мене якось відреагують на мене. Що я в формі поліцейського. Ну, якщо чесно, будемо ліквідовувати тоді. Так, що у нас тут? Так, тут у нас, здається, щось знаходиться. Давайте поглянемо. Тут роздягальня. Тут ми можемо взяти костюм кого? Поліцейського взяти. І ще пістолет можна взяти. Оце прикиньте так, в роздягалці просто у вас пістолет лежить. Стоп, а це що? Ні, я не можу вилізти це в вікно, хоча б не заважало б якусь таку цікаву механіку зробити тут. Ні, вона є якби. Так, той пішов, схоже, в туалет чи що. Взяти набой до пістолета. Так. Так, ну Борис. Це прикриття викрито. Так, ну сподіваюсь, вони не прибіжать. Ну, не чисто сходив.
Так, ну. А нікого наче. Та йо-майо. Капець. Ну, охорона знайшла труп. Та я вітаю вас. Хотілося чистенько пройти. Але, бачите, не дають. Але я вірю, можна було б якось це зробити. Так, воно стоїть -1. Так, взяти ГК. А, ну, до речі, тут можна від першого? А, от бачу, можна від першого лиця. У мене навіть є думка, знаєте, яка? Пройти цю гру от від першого, як вона? Одним словом, ось отак. Не знаю, вийде в мене це чи ні. Охоронці знайшли труп. Та мені пофіг, якщо чесно. Ех, ну що, спокійненько так іду. Ех. В принципі, нічого незвичного. Йде собі звичайний поліцейський. Дивися, як красиво йде так під дощ. Я навіть от зараз, напевно, зроблю таку для прев'юшки, це скан. Так, все зробив. Ну, далі можна побігти. В принципі, ви бачили, гру можна пройти іншим шляхом, але от вийти мені не вдалося нормально. Ну, я думаю, був би якийсь варіант, було б бажання, ви б знайшли вихід. Так, агресія, ну, так собі, таємність теж так собі, постріл 8, постріл в голову 3, тривоги 4, ворогів убито 1, невинних убито 4. Ну, це поліцейських те, що я завалив. Так, добре, перепрошов я. Так, традиції торгівлі ми знаємо. Так, давайте вийдемо. Ну, а що ж, на цьому, я думаю, з цією частиною ми завершили. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та чекаємо на наступне проходження. В наступних місіях ми відправляємося в Китай. Ну що ж, все.